Привіт!
Привіт.
Скажи, чи є якісь зміни в перетині кордону, чи немає? Чи все залишилось по-старому, як і було?
До недавнього часу було 2 чи 3 пропускних пункти, де пробувалася нова система ІС. Відбитки лиця, відбитки пальців, фотографії лиця, відбитки пальців. Але зараз вже по всіх пропускних пунктах, якщо ви їдете в Польщу, вона працює. Тому майте на увазі, що вас попросять це зробити. Дуже багато зараз інформації про те, що Страж Гранічна, польська прикордонна служба, не пропускає громадян України, якщо у них протерміновані документи. Якщо ще десь колись скорше українцям дозволялося по протермінованих документах перетинати кордон, в першу чергу, наприклад, безвіз або віза, тобто не відправляли назад, не казали коридор відсидіти, то зараз вже цього немає. І коли ви в Польщі відбули 90 днів або більше і повернулися в Україну, то вас знов по безвізу пропустять за 90 днів коридору в Україні. Так само, якщо у вас віза закінчилась, то вам треба робити нову візу, бо інакше вас не пропустять. І про це пише вже Страж Гранічний, і навіть певні приклади на своїй сторінці публікує, коли громадянка України їде по безвізу, а її повертають назад, а вона не знає чому. А тому, що вона коридор не відсиділа. Якщо у мене закінчується закордонний паспорт, а я хочу подаватися на карту побиту, то чи це буде впливати на децизію? Тобто, чи мені дадуть карту там, наприклад, на 3 місяці, наскільки в мене закінчується, через скільки в мене закінчується дія паспорта? Чи це не залежить? Це не залежить. Ви подаєтеся, головне, з діючим закордонним паспортом. А скільки він там має дії, це вже не важливо. Звичайно, що добре, що він мав повну дію, але якщо цього немає, то це також не важливо. Карта побиту не має прив'язки до паспорта як такого. Сьогодні промоніторив сайт Стражі Гранічної, ну, майже щоденно це роблю. Цікавий пост прочитав про те, що Страж Гранічна Сосновця перевірила підприємства на легальність працевлаштування їх працівників. 1200 працівників перевірили, з них 400 отримали децизію про депортацію. Шкода, не вказано, скільки з них українці, можемо тільки здогадуватись. Але факт залишається фактом. Це не підписані договори, це договори підписані на одну роботу, роблять іншу. Це роботодавець не повідомив про те, що він взяв іноземця. Ще 57 іноземців було депортовано через те, що вони порушували спокій, там десь дебоші, билися, ну, коротше, всяке таке. Теж отримали депортацію. Тому, друзі, шукайте легальну роботу, підписуйте договір, читайте, що ви підписуєте. І вимагайте від роботодавця, щоб він повідомляв в ужин, що він взяв на роботу вас. Гарного дня!
А ви знаєте, якщо ви подаєтеся на карту побиту зі статуса Укр, то ви втрачаєте свій статус Укр. Навіть якщо ви подаєтеся зі статусу Укр на карту Це Укр, ну тобто це карта, яка десь найближчим часом з'явиться, то ви також втрачаєте статус Укр. Отримання децизії – це автоматично втрата статусу Укр, тому що українець не може бути на двох статусах. Ви або на статусі Укр, або ви маєте карту побиту. Це запам'ятайте і не забувайте, бо багато хто мене запитує, а може я бути на статусі Укр, отримати карту побиту і їздити раз по карті, а раз по статусі Укр. Не можна. Статус Укр втрачається. З 1 січня 2026 року карти Це Укр не буде. Ця інформація є на сайті gov.pl, і це офіційна інформація. Це не означає, що карти Це Укр взагалі не буде. Вона вже пройшла Сейм, вона пройшла Сенат, вона чекає підпису президента. Але можливості станом на 1 січня 2026 року ще не буде податися на неї. Ну, тобто не можна буде ще податися. Можливо, з'явиться з 10 січня, можливо, там десь ще в якомусь місяці з'явиться. Але конкретно в ту дату можливості податися на карту Це Укр не буде. Тому якщо ви маєте можливість податися на карту побиту по роботі, в воз'єднанні з сім'єю, без проблем, краще так. А ті, хто не має, і ті, хто змушений чекати цієї карти, ну то чекайте, можливість з'явиться. У мене є песель Укр, я подалася на карту побиту. Мені потрібно виїхати зараз до України, якісь питання свої вирішити і потім повернутися в Польщу. По-перше, у вас песель Укр і Дія.ПЛ М-обиватель? Якщо так, то все гаразд, у вас діючий статус Укр. Тому що дуже багато громадян України чомусь вважає, якщо не взяли песель Укр, то в них вже є статус Укр. Ні, статус Укр – це М-обиватель і Дія.ПЛ 100%. Тому що в інакшому випадку у вас немає статуса. І якщо ви вийдете з Польщі тільки з песелем Укр, то ви потім не зможете повернутися в Польщу скорше, ніж за 90 днів, тому що вам треба буде відсидіти безвіз. Ну, це є такий самий оптимальний варіант. І це не вплине на карту побиту, та можна виїжджати на подачі, якщо у вас є інші документи, які вам дозволяють повернутися в Польщу. Запам'ятайте, зробіть репост, не забувайте підтримувати.
Зовсім скоро 4 березня, а президент Польщі далі наголошує на тому, що він не буде продовжувати статус Укр.
Угу.
Що робити?
Ну, дивись, так, він наголошує, він же сам особисто про це говорив, і скоріше за все, він якщо й підпише нову уставу, то це буде просто по статусу Укр дозволять далі перебувати, не більше. І, звичайно, що в цьому випадку або ви по статусу Укр чекаєте карта Це Укр, яка, скоріше за все, з'явиться, бо я вже говорив також Сейм і Сенат вже проголосували за неї, має бути підпис президента і публікація в Dzienniku Ustaw. Або ви, якщо маєте роботу легальну, все нормально з нею, вам все подобається, роботодавець підтримує вас в вашому бажанні далі працювати, подається на карту побиту по роботі. Це саме, напевно, найкращий оптимальний спосіб.
От що робити студентам? Важке питання. Що робити пенсіонерам? Дуже важке і критичне питання. Тут залишатися на статусі Укр, чекати карту Це Укр, яка з'явиться, і далі по ній вже перебувати. Ну, ось така відповідь.
А що, статус Укр вже не дають, якщо ти з Львівської області?
Де ти таке чула взагалі?
Я читала, люди пишуть, що вже не дають, тільки для тих, хто приїжджає з зони бойових дій.
Скажу тобі чесно, добре, що ти вмієш читати. Але щось ти читаєш зовсім не то. Ніяких устав, ніяких законів, ніяких змін щодо території, з якої приїжджають українці на територію Польщі, немає. Тобто заїзд має бути з України і все. Немає чіткого розподілення чи розділу України на якісь регіони, де дають, де не дають. Це інші європейські країни, не пам'ятаю, яка країна, щось таке прийняла. Польща таких законів не приймала, і я думаю, що приймати не буде. Скоріше, статус Укр вже втратить свою дію на території Польщі, ніж Польща прийме уставу, де буде розподілено по регіонах України. Тому це неправда. Ти чи з Львівської області заїжджаєш, чи з Київської, чи з Одеської, чи з будь-якої іншої, ти маєш право на статус Укр. Не пропустили на кордоні і поставили в паспорті літеру F. Що це означає? Чому мене не пропустили? У мене був тимчасовий захист. Ну, по-перше, якщо у вас був тимчасовий захист, а ви були в Україні довше, ніж 30 днів, то він злетів. І вони мали повне право вас не пропустити. Так, є випадки, коли пропускають. Тобто людина їде, вона не може відкрити тимчасовий захист на кордоні, там дія глючить, або він злітає, невідомо чому, і людина навіть не знає. І дуже багато випадків, що громадяни України пропускають не по статусу, а по безвізу. Але і є випадки, коли не пропускають. І на це також треба зважати. Коли в мене люди запитують, в мене злетів статус Укр, чи зможу я перетнути кордон в сторону Польщі, я говорю, це 50 на 50. Це хороша зміна, увійде в вашу ситуацію, зрозуміє, що у вас якась є проблема сталася, ну ви не встигли, не зробили, злетів статус, і вас пропустять по безвізу. А буває, що не війде в ваше положення і не захоче пропустити. І ви йому нічого і не зробите. Вам потрібно буде повернутися в Україну, відсидіти 90 днів коридору в Україні, і тоді ви по безвізу заїдете, незважаючи на відмітку F в паспорті. Бо відмітка F означає, що ви в шенгенській зоні пробули 90 плюс днів, і вам зараз треба коридор відсидіти в Україні. Підпишись, прокоментуй, зроби репост.
Саш, маю кредит в Приватбанку.
Так. Угу. Класно.
Маю кредитну картку з лімітом 50 тисяч і всі гроші витягнула звідти.
Ну.
Хочу їхати до Польщі, може заробити якихось пару гривень. А мене випустять, якщо в мене є кредит мінусовий?
Якщо в тебе є кредит, і ти його вчасно сплачуєш, все в тебе з ним гаразд, то в тебе нема проблем і ти можеш виїхати. Багато українців мають кредити, хтось на автомобіль, хтось на квартиру, хтось просто, бо треба були гроші. Але якщо в тебе є борг, і є судове рішення, є провадження, яке накладає заборону на виїзд за кордон, тоді в цьому випадку ти не виїдеш, тому що ця інформація подається на Прикордонну службу України, і ти коли виїжджаєш, ця інформація звіряється, ти висиш в базі як боржник і є провадження, тебе не випустять. Але якщо в тебе з кредитом все гаразд, ти нормально сплачуєш, то ти спокійно можеш їхати за кордон, в будь-яку країну, чи для подорожі, чи для того, щоб заробити і погасити кредит. Якщо у вас виникає питання, я зараз заїхав чи заїхала по візі чи по безвізу на територію Польщі і подалася чи подався на карту побиту. Я можу виїхати з Польщі там до України чи до інших країн по справах і повернутися? Чи це не вплине на карту побиту, на подачу на карту побиту, тому що я ж подався чи подалася, чи це нічого не змінить? І чи я зможу назад повернутися? Підпишіться на канал та втисніть вподобайку. Розповідаю, якщо ви на дійсних документах, тобто віза ще має дію, безвіз ще має дію, без проблем ви виїжджаєте, заїжджаєте. Якщо ви подалися на карту побиту і віза вже закінчилася, або якщо ви подалися на карту безвіз закінчився, то виїхати з Польщі ви виїдете, але потім з поверненням на протермінованих документах вас не пропустять. Ось це треба враховувати. Діючі документи дозволяють, протерміновані перебувати дозволяють, але перетнати кордон туди-сюди назад не можна. До зустрічі в наступних відео.